Всіх вітаю! Сьогодні в нас питання-відповіді до психолога. Знову ж таки, ви можете написати коментар, ви можете написати мені в особисті в Telegram, можете просто записатися до мене на консультацію. Це вже ви як забажаєте. І так, перше питання. Стосовно гризти нігті. Як зробити це самостійно, без батьків, просто руки кремом намазати чи що, якщо що, 8 років. Тобто, як перестати гризти нігті? Я трішки не зрозуміла, чи це мені 8 років, і я пишу цей коментар, да, там хлопчик писав, чи це я вже там на протязі 8 років гризу нігті, да, умовно кажучи, я вже підліток і тому пишу ось цей весь коментар. Розберемо ці дві ситуації. Але в будь-якому випадку ви можете намазати руки кремом, там обмазати йодом. Це не допоможе. Потрібно вирішувати ось цю всю ключову ситуацію. Тобто, якщо це маленька дитинка, якій 8 років, зрозуміло, що ми там якихось глибоких психоаналітичних таких роздумів не робимо. Ключовий дорослий підходить, да, бачить, що дитина починає гризти нігті, підходить, просто вислуховує. Як в тебе сьогодні пройшов день? Ну, тобто підходить, запитує, да, чи який в тебе сьогодні зараз настрій, ти просто активно вислуховує, а для того, щоб зрозуміти, що ось тут за переживання у дитини, да, для того, щоб зрозуміти, ага, була ось ця вся ситуація, дитинка подумала, що вона там якась не така. А потім відчула ось ці всі якісь такі емоції, і в результаті цих емоцій починає гризти нігті. Тобто, фактично, дитинка не може справитися з цією ключовою ситуацією. Тому ключовий дорослий, якому дитина довіряє, да, вислуховує і може переключити на якусь ігру, щоб стабілізувати дитинку, а може вже відразу після того, як вислухав, піти і допомогти там справитися з уроками і тому подібне. Да? Якщо ми говоримо про підлітка, то знову ж таки, підліток уже плюс-мінус може сам десь зрозуміти, да, що була ось ця вся ситуація, я себе вважаю якимось не таким. А в мене там такі-то, такі-то переживання, і я, щоб справитися з цими всіми переживаннями, починаю гризти нігті замість того, щоб розібратися з цією ключовою ситуацією. Підліток може комусь розказати, вже безпосередньо самостійно підійти. А може підліток просто виписувати це собі в щоденничок. В будь-якому результаті має зрозуміти, да, яку ситуацію потрібно розібрати, з якою ситуацією потрібно попрацювати, да, яка ситуація запускає ось це все. І з нею потрібно працювати. Якщо ми говоримо про взагалі дорослого, то знову ж таки дорослий сам собі дорослий. Що він робить? Він може самостійно проаналізувати, що ось ця ситуація мене тригерить, і вже самостійно може або піти до психолога, або вже там піти десь у когось, попросити якоїсь поради, якось там знайти якісь можливості, щоб все ж таки да, пробити, да, там, і, наприклад, досягнути ось цієї цілі в роботі. Тобто тут ключовий момент зрозуміти, що за ситуація, і починати з нею працювати. Дитина, підліток має ходити до психолога з дозволу батьків. Да, тобто за неї відповідають батьки, якщо що, то батьки мають організовувати ось цю всю консультацію з психологом. Далі. Як часто мають бути консультації з психологом на тиждень? Класично, це один раз на тиждень. В складних ситуаціях це 2 рази на тиждень. Тобто вам тоді психолог говорить, що рекомендовано ходити там 2 рази на тиждень, тому подібне. Коли я бачу, що в мене там, ну, в принципі, плюс-мінус така нормальна ситуація, да, то я своїм кажу, ну, ходіть, коли у вас буде бажання, да, коли ви замотивовані. Я люблю працювати, коли мене готові слухати, коли готові працювати зі мною, і тоді, окей, я своїм кажу, коли бажаєте, тоді приходите. Якщо я бачу, що дуже сильно вже так зачастили люди, да, то я починаю поступово, тендітно, да, кидати таке питаннячко, а чому так частенько, да, що там такого трапило, що ж прям частенько-частенько, да? Тому що є такі моментики, що от є консультація, обговорили консультацію, там є домашнє завдання, його потрібно виконувати, да, і начебто був певний період, да, і за цей період треба було виконати його завдання, а людина цього не робить, да, і просто таке, на наступний день я зараз прийду і ще раз ми переговоримо, і в результаті просто балачки-балачки, і нічого такого не змінюється. Да, і тому оці всі моменти потрібно прояснити. Або я, як там людина, яка потребує цієї всі допомоги, підсідаю на просто це балачки, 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 і психолог, я в своїм чергі, да, отак все точечно, так тендітненько обговорюю, да, щоб все ж таки <laughs> людина приходила до того, щоб починала самостійно, да, справлятися з тими чи іншими ситуаціями. Да? Тобто я певна допомога, і моя ключова задача як психолога, щоб потім, да, під кінець цієї всієї терапії людина все більше і більше ставала самостійнішою. Або якщо це вам психолог говорить, ходіть кожного дня до мене, то це вже такий червоний флажочок, да, от, де потрібно зрозуміти, на якій основі. Да, типу, що там така за ситуація, що треба кожен день оце ходити. Тому що кожен день це теж вже так дуже сильно, і, можливо, все ж таки варто тоді вже змінити психолога. Тому зловіть себе на тому, якщо ви так дуже сильно зачастили до цього психолога, да, що ви або вже дуже так підсіли на балачки, або психолог дуже сильно хоче грошиків. Це теж може бути. Наступний момент, чому всі багаті блогери-мотиватори говорять, що потрібно йти шляхом серця, а не розумом. Адже багато людей просто ходять на роботу і просто мають хобі, вільний час і нормально живуть. Є такі люди, яким просто ходити на роботу з дня в день – це нормально, от і все. Для них це певна норма і все.
Це їхній вибір так жити. Якщо ми говоримо про ось, яким шляхом іти, розумом серця, <laughs> розумом серця, чи розумом, чи серцем, чи тому подібне, то знову ж таки задайтеся собі питанням, яким шляхом вам плюс-мінус, да, терпимо страждати, терпимо плакати, терпимо усвідомлювати, що ви там не особо якийсь такий класний. І коли ви усвідомлюєте оце щось таке, щось поганеньке, ви готові далі йти. Тобто тут ключовий момент, все одно будуть проблеми, все одно буде хтось краще, все одно... От. Але коли я, наприклад, йду в своєму хобі, да, шляхом свого хобі, а потім своє хобі перевожу в бізнес, то я хоча б, да, розумію усі якісь такі цікавенькі нюансики. Я хоча б тут можу проявити себе, мені це подобається. Да, я можу там не заробити, зато мені хоча б було прикольненько ось це все зробити. Оце було таке все прикольненько. Тобто тут ключовий момент, що вас мотивує проходити перешкоди, що вам цікаво робити, через які труднощі, от під яким таким напрямком, да, вам цікавіше проходити якісь труднощі, де ви хоч щось отримуєте позитивне, хороше в цьому житті, щоб далі все одно проходити ці всі труднощі. Тобто потрібно вибирати той шлях, да, де, може, що в мене за голові вилітає? Де фактично вам хоч хочеться хоч щось робити. Да, тому що можна вибрати ось цей шлях розуму, десь там ходити періодично на якісь хобі займатися, але ж потім все одно і постає ось це питання, да, що хочу щось хороше в своєму житті, хочу щось позитивненьке, хочу якогось щастя в своєму житті. Да, і тому потрібно вибирати ось цей шлях, де вам цікавіше проходити якісь перешкоди, де ви можете проходити ці всі перешкоди, де ви замотивовані це все робити. От. Під час сексу хлопець почав душити, що тоді можна про нього сказати? Ми говоримо про садиста. Просто якщо він попередньо вам сказав, я люблю то-то, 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 давай це все по правилам, да, і ви такі, да, я погодилась на це все, да, то ми тоді плюс-мінус говоримо про садиста, який усвідомлює, хто він, і може по правилам собі існувати. А якщо неслихано, негадано, ви займаєтесь сексом, і він починає оце вас душити, да, а потім каже, ну я там якось, дуже це, знаєте, включіть цього всього дурачка, ну я там подумав, що це так буде прикольненько, я там в порнушках надивився, це буде хі-ха-ха, прикольненько, тобі ще не сподобалось? Ну добре, я тоді цього всього не буду робити, да, або якось так, ну я там якось випадково, Ну, тобто з'їхав на дурачка, то в будь-якому випадку це безконтрольний садист. І це такий садист з гнильцой. Тому що потім ви можете побачити, що там, де надо, він не заробить грошиків. Там, де надо, він нічого не зробить. Там, де надо захистити вас або свої якісь кордони, він цього всього не зробить. А там, де ви така от вся комфортна, добренька, хороша, ось там він проявляє свій садизм, ось там він починає чудити, ось там він починає показувати своє гнильцо. Да? І дуже часто якраз це до цього такого приходить, да? Що ось ці всі такі безконтрольні хі-хі-ха-ха, та я ж не садист, я просто так випадково це все зробив. Ну, я подумав, що це просто так буде прикольненько, да? Тоді ви просто побачите цю всю гнильцю. Це такий конкретний такий червоний флажочок, що людина чудить те, що їй хочеться, а особливо в комфортних умовах дуже сильно розквітає ось ця вся гнильця його, тому що там десь він себе не зміг захиститись, там, де він щось не зміг якось відреагувати, а от там, де всі ви такі всі добренькі, комфортненькі, там він показує своє гнильцо. Да, і тоді така не дуже людинка виходить, да? Тому що там, де надо, він такий весь холосий, а там, де не надо, о, ось там вже починає чудитися, ось там ви вже починаєте це все бачити. От, чи надо вам воно чи ні, подумайте, да? Далі, які питання можна вважати на часі? Мовне питання, чи яке з точки зору психології? З точки зору психології, перше, да, щоб усі мої базові потреби були, тобто я як особистість хочу, щоб мені було де переночувати, щоб було поїсти, плюс ще якась така надія на завтрашній день, щоб у мене було. Плюс зараз у нас стоїть ось це питання певної такої єдності, да, для того, щоб, наприклад, там здонатити, задонатити і з вірою в те, що це там допоможе, да, і це нас захистить, тому подібне. Да. Тому питання на часі, зрозуміло, ось ця наша базова потреба, щоб вижити, і базова потреба в єдності для того, щоб, наприклад, все ж таки закрити ось цю всю ситуацію нашу сьогоднішню. От, знову ж таки, що стосовно мовного питання, то для мене це історія просто в інтернеті срачка і пердячка, яка нічого не вирішує. Тому що ось я йшла через парк, 7 часов вечора, я йду по посилку, а в нас там є така алея, там, де діти граються, ну, вже зараз літо, то зрозуміло, там багато там діти граються, куча народу. І є така частинка, там ігрова площадка, а там є такий красивий фонтанчик, біля нього лавочки. І ось на одній з лавочок сіли там дівчата-хлопці 16-17 років, включили на колонки руську музику, руський якийсь такий реп.
Тут. Я йду, ніхто на це не реагує, через одну-дві лавочки сидять військові, два чоловіка, у нього у одного там ноги перебинтовані, з костелями він сидить, а другий без руки, теж в нього там все перебинтовано. І один із них сидить, курить, і все, ніхто йому нічого не говорить цим всім молодикам, які слухають руську музику. Я отак пройшлася, дивлюся, що все, все отак, от, да? Всім все одно. Всі хочуть просто собі спокійно жити, спокійно відпочивати, да, в цьому парку вечором. Потім я вертаюся, знову ж таки, далі у них там музончик руський, і ніхто їм нічого не говорить. От і все. От вам реальна картина стосовно мовного питання. Оце реальна картина. Те, що чудиться в інтернеті, це історія про те, що якусь певну кількість людей підцепить, створити певний натовп, і щоб його якось скоригувати в власних цілях, там якийсь там чувачок, да, хоче це все скоригувати, кудись там направити, щоб у нього там були грошики, щоб було то-то-то-то-то, ну, щоб його поїміть. От, звісно, що було б цікавенько, якби вже все ж таки остаточно якось так сказали стосовно мовного питаннячка. От, але якщо зникне ось це мовне питання, з'явиться якесь інше питання, на якому будуть людей тригерити. Це перший момент. Другий момент, для того, щоб остаточно сказати ось так чи так, має бути, ну, як зазвичай це все відбувається так, що має бути такий харизматичний тупенький чоловічок чи жіночка, яка ось так нас всіх підцепила, да, і там зробила якийсь там лозунг. Наприклад, важливо твої дії, а не те, якою мовою ти розмовляєш. Чи якось так тири-тири-тири, да, щоб нас якось об'єднати. Тому що і все ж таки ось цей чувачочок буде говорити більше про ось цю таку нейтральність. Чому? Тому що коли нейтрально, да, давайте ставитись нейтрально і тому подібне, да, або давайте там в биту говоріть, як ви захочете, да, а там на телеканалах говоріть українською мовою, щоб транслювати в інтернет-простір, що ми є Україна, да, і тому подібне. Да. Тобто ось таке щось, щоб більше всіх підцепити. Тому що якщо категорично тільки українську мову, то це дуже часто фу-фу-фу-фу-фу, да, іде ось ця вся хвиля безполезного обісрати, побити один одного. От, тому щоб більше всіх підцепити, щоб більше всіх об'єднати, все ж таки було б так от за нейтральність, да, або там в биту отак от, в інтернеті отак от, да, щоб всіх влаштувало, треба таке щось нейтральненьке, да, придумати таке щось цікавеньке, щоб більше всіх об'єднати. І тоді було все. Тобто, фактично, на часі питаннячку, я вважаю, що от, а куди йдуть наші донати? Ось це на часі. На часі мовне питання, воно просто, що стосовно мовного питання, воно таке, знаєте, ключовий момент, щоб бути єдиними і все ж таки ось базово була якась у нас база для існування. Мовне питання, щось тільки на ньому тригерять і толком нічого не вирішується. От, якщо якісь там дискусії, і треба вже просто до чогось такого конкретного прийти, і було б прикольненько. Але так як мовне питання – це історія, щоб обісрати один одного, то краще вже говорити, що той, хто піднімає мовне питання, хай йде під три чорти, а нам треба вижити. Тобто в мене ось так от, я живу в Україні, у мене ось така вся ситуація. Да? От, і якби я там би в парку влаштувала цей би весь скандалчик, да, типа, а хулі ви оце руське музло слухаєте, да, то мене б уже там би вважали якоюсь конченою ненормальною. А так, то бачите, всі нормально, всі так на нейтралітетах. Ми собі існуємо. І ось це реальна картина світу. От більше дивіться на реальну картину світу, тому що в інтернеті піздець, кончене чмо, там чудиться все таке, аби вас стригерити, аби вас якусь організацію таку кудись пустити, щоб ви от ціною свого цього всього часу щось чудили, та що комусь там вигідно. От, просто зараз немає якогось такого одного, хто би нас би так би красиво стригерив і красиво би об'єднав якусь одну ідею. От, тому нам головне для мене, да, от перше, да, і я вам бажаю, да, сконцентруватися на тому, щоб вам було жити, за що було їсти. І другий момент, ось цей момент єдності як народу, да, для того, щоб все ж таки об'єднати і, наприклад, послати декого дуже такого, що чудить таку всяку хуєту зараз в політиці і тому подібненько. От, тому ось це. От, тому або хтось з'явиться такий красивенький, нас об'єднає, да, стосовно мовного питання, або ми переключимося на щось таке важливеньке, щось іншеньке, де той, хто піднімає мовне питання, вже ми на нього хоча б не будемо реагувати. От, хоча б давайте якось не реагувати на це все мовне питання, да? І тоді, ну, просто будуть вже придумувати інше питання, яким нас будуть тригерити. Ось так от. Тобто ключовий момент – це поменше реагуйте, і ось це все, і все. А займіться собою, і в разі чого, да, все ж таки єдність для того, щоб вирішити ось це глобальне питання. Набагато надіюсь, що це вам допомогло. І це ж було цікавеньке. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.